Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, люба наша молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Читаючи притчу про таланти, на перший погляд може здатися, що Господь Бог є дуже недобрий, що Він є занадто вимогливий і хоче від людини невідомо чого. Але, дорогі, насправді, якщо побачите, Господь Бог є той, який дає дійсно нам те, що нам є необхідно. Ми бачимо з вами, що дійсно, коли той господар, який покидає своїх слуг, дає кожному достатньо, але дає за їхніми здібностями. Можливо, не однаково, але за їхніми здібностями, так, щоб вони могли освоїти в даному випадку гроші, які їм було залишено. Цікаво, що може бути з людиною, якщо, наприклад, вона отримує більше, ніж, наприклад, вона звикла, ніж вона здібна опрацювати. А ви знаєте, в історії був такий випадок. У дві тисячі другому році молодий британець, дев'ятирічний Майкл Керол, виграв лотерею десять мільйонів фунтів стерлінгів. Надзвичайні гроші, а по тих часах тим паче. І як ви думаєте, той чоловік отримав такі таланти, скажімо так, так? Чи він якось розвинувся, чи він, можливо, сьогодні є одним з найбагатших людей в Британії, можливо, не найбагатший, то просто відомий, має бізнес, так? Напевно, десь зараз є впливовою людиною, так? Ну, ми би так би подумали, правда? Бо отримавши такий гарний буст, дійсно можна змінити не тільки своє життя, але й життя багатьох. Але, як виявилася ситуація, цей чоловік не мав достатньо здібності, аби освоїти ці ресурси. І все, що він зробив, це почав, очевидно, ті гроші витрачати. Купив собі яких один-два будинки, декілька суперкарів, обвішав себе золотом, ну а далі просто почав пиячити, е, тратити на повій, е, вживати наркотики, через що за десять років перетворився не просто в банкрута, але й, дорогі, був змушений продати все те майно, що мав. Мало того, ще й почати лікуватися, бо, як ви розумієте, десять років вживання різного роду наркотиків, дорогих напоїв та надмірної їжі до добра не приводять. І сьогодні цей чоловік вже поза сорок років, як є, який є хворим, майже бомжом, який нічого не робить, як ходить і збирає сміття, і в такий спосіб важко несе наслідки тих своїх впалих практично йому з неба дарів. І так дійсно, дорогі, ми бачимо з вами, що не кожен може освоїти ті дари, таланти, які Господь Бог може послати.
І тому сьогодні ми чуємо дійсно, як отой пан, який роздає дари, роздає таланти, він кожному дає за його здібністю. Тому якщо ми сьогодні з вами, дорогі, нам десь чогось бракує, нам недостатньо коштів, недостатньо якихось ресурсів, які ми з вами маємо, то, дорогі, тому що наша здібність така є. Не треба нарікати, не треба казати, а от би мені би стільки дали, як он тому, то я би точно був би не гірший. От, дорогі, питання. Може бути таке, що навпаки, це ще може нам нашкодити. А нашкодити, дорогі, не тільки в сенсі фізичному, теперішньому, але й у перспективі Небесного Царства. Святі отці дуже просто пояснюють ту притчу. Вони кажуть так: хто є той господар, який покидає цей світ, який роздає таланти? Це є сам Христос. Він є той, який відходить в іншу країну. А інша країна, дорогі, то є Небесне Царство. Туди він возносить своє святе тіло. Для того, щоб, дорогі, і нам приготувати місце, для того, щоб Царство Небесне наче стало придатне для присутності там людини. Коли він відходить, дорогі, залишає своїм слугам таланти. Цими слугами є апостоли, які отримають ці дари Духа Святого в часі П'ятидесятниці. Але не тільки вони. Ми так само з вами є тими, які є апостолами Христовими, які так само отримали Духа Святого. І якщо ви пригадуєте, то Духа Святого людині дається коли? Ми з вами всі переживаємо особисто П'ятидесятницю. Коли ми переживаємо цю П'ятидесятницю? Під час якого таїнства? Кого? Ану, хрещення? Добре. А там за ним ще яке таїнство? Миропомазання. Правильно. От в часі миропомазання, коли священник мастить дитинку, каже, печать дару Духа Святого, ми з вами стаємо тими, хто приймають дари Духа Святого. Переживаємо особисту П'ятидесятницю. І не можна сказати, що людина, яка родилася і не була хрещена, миропомазана, вона не має талантів, правда? Всі люди в цьому світі є обдаровані. І навіть те, що ми сьогодні маємо з вами дві руки, дві ноги, маємо очі, ніс, вуха, маємо адекватний набір хромосом, це вже, дорогі, є талант. Ми вже є з вами ті, які є щасливі. Ми є нормальними, адекватними, здоровими людьми. Це є чи не малий дар від Бога. І от в часі П'ятидесятниці, дорогі, ті таланти, вони набувають цінності. Так, Господь Бог дає їм, апостолам, і дає нам, щоб ми ці дари примножили. По певному часі кожен з нас ці таланти примножує або не примножує. І приходить пан, який зводить рахунки із слугами своїми. Святі отці кажуть, що є друге пришестя Христове. Страшний суд, коли Христос буде всіх судити. І ми бачимо з вами, що відбувається. Той, що отримав п'ять талантів, приносить других п'ять і отримує нагороду. Той, що мав два, приносить других два і отримує таку саму нагороду. Хоча, здавалося б, приніс набагато менше, ніж той, хто був приніс перед тим отих п'ять талантів. Але, дорогі, для Бога не так важливо, скільки ми здобули. Йому важливо є принаймні наші намагання, що ми хотіли якось примножити ті дари, які Він нам свого часу дав.
І коли приходить черга третього слуги, ми бачимо з вами, що цей слуга є винен. Винен він не тільки в тому, що він не хотів розвиватися, не хотів ніяк працювати над тим даром, який йому було дано. А винен він є в тому, що він навіть самого Бога сприймає як того, який є дуже злий, як того, який є страшний, який жне, де не розсипав, де не сіяв і збирає, де не розсипав. Він є той, який наче боїться свого Творця, свого Дателя, і через це, дорогі, отримує певну нагороду. Той чоловік є такий лінивий, що він не бажає хоч якось примножити ті скарби. Ми бачимо, що каже пан, що ти лукавий і лінивий слуго, тобі не треба було багато, міг хоча би дати мої гроші торговцям, і вже було би щось. Тобто Господь Бог не вимагає від нас множити наші таланти вдвоє, втроє, вдесятеро. Він каже, бодай трошки, скористайся тим, що тобі є дано. Сьогодні, дорогі, ми з вами всі можемо засвідчити, що з нашого народження кожен з нас мали багато талантів. Але наші таланти, дорогі, ми з вами потратили, і то не завжди на Божу справу. Наше чудове здоров'я, яке ми мали в молодості, дуже часто було потрачене на алкоголь, на тютюнопаління, на недоспані ночі, на непотрібні якісь речі. Наш золотий голос, замість того, щоб славити Бога, висловлював лайку, хулу, обмови, часто непристойні, недобрі пісні та жарти. Наші руки і ноги вели нас не до храму Божого. Ми не підносили свої руки до святині і творили добро, як є, пише в тому таїнстві, як є в тому таїнстві хрещення, але, дорогі, простягали їх до чогось лукавого. І так сьогодні бачимо, що дуже багато наших талантів було справді змарновано на пусті недобрі речі. Так, як, наприклад, той молодий британець, який, маючи дійсно дуже багато, дуже достатньо, все змарнував, навіть не залишивши собі ні копійки. І тому, дорогі, аби дійсно в майбутньому ми все ж таки отримали належну нагороду від Господа, важливо дійсно старатися всі ті добрі речі, які ми маємо, починаючи від найпростіших, до найнадзвичайніших, найнеповторніших, давати їх Господеві, служити Господеві. І може тоді дійсно ми так само з вами почуємо ті такі заповітні добрі слова. Гаразд, слуго добрий і вірний, чи слуго добра і вірна, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди у радість Пана Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!